Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Відповідаю, як і обіцяв, на ваші питання. І так, питання перше. Бажаю здоров'я. Ваші міркування про розвиток громадської організації «Вільні люди мають зброю». Ну, наскільки я розумію, не так мова йде про громадське об'єднання, як про тему володіння зброєю. Деяка статистика. Станом на початок 2022 року майже 6 мільйонів одиниць зброї знаходилося на руках в людей. Лише половина із них була облікована. Це вже тоді означало, що необхідно кардинально міняти законодавство, міняти систему реєстрації. Скоріш за все, вона повинна носити винятково заявничий характер і змінювати підходи, які стосуються взаємодії держави із володільцями мисливської зброї, нарізної зброї і так далі. Очевидно, що практика застосування зброї і та ситуація, яка склалася в Україні на сьогоднішній день, вона потребуватиме перегляду цього законодавства. Адже не мені вам розказувати, що на сьогоднішній день законодавство, яке діє, обходять з будь-якої сторони для того, щоб мати в тому числі нарізну зброю. Відтак, з моєї точки зору, необхідно всі ці речі зібрати, внести відповідні зміни до законодавства і припинити одним робити вигляд, що вони ще можуть контролювати обіг зброї, особливо нарізної, а інші, що вони дотримуються цього законодавства. І тоді стане чеснішим відношення держави і власника як мисливської, так і нарізної зброї. Наступне питання. Будь ласка, прокоментуйте закон про множинне громадянство. Як людина, яка має відношення до написання Конституції України і тих статей, які регулюють питання громадянства, а також один із авторів закону про громадянство в Україні, можу абсолютно відповідально заявити: Конституція України не дозволяє можливість існування двох громадянств, трьох, ну те, що іменується множинним громадянством.
Чому такі рішення приймалися, на підставі чого парламент дозволив собі такі речі проголосувати, треба запитувати тих, хто це ініціював. Таке рішення є незаконним і неконституційним. Наступне питання задає Олена Горбань. Пане Романе, на вашу думку, що робити внутрішнім переселенцям, коли ти втратив все? Рідних, близьких, роботу, житло, здоров'я, а держава тобі дала 2 тисячі на місяць і живи як хочеш. Працевлаштуватися не можеш, бо в тебе передпенсійний вік. Жодних державних програм про працевлаштуванню внутрішньо переміщених немає. Житло здають за нереальні гроші, і ті, хто виїхав за кордон. А тепер ще й влада заявляє про неможливість <clears throat> звільнення окупованих територій. Виходить, що ні території, ні громадяни звідти не потрібні. Так сказали б це вголос, що нас віддають Росії, від нас відмовляються. Південь здали за 2 тижні практично без бою. Хоча на Кримському перешийку їх можна було стримувати довго. Але за це навіть не говорять. Хочеться знати, хто і як здав південь. Точно знаю, що напередодні війни землі на узбережжі Азовського моря продавали дуже дешево ті, хто був при владі. В неофіційних розмовах вони говорили, що питання вже вирішено, тут буде Росія. Цей злочин нашої влади призвів до трагедії Маріуполя, Каховської ГЕС, Запорізької АЕС, мільйонів біженців, десятків тисяч загиблих військових та цивільних, тисяч покалічених, масштабних руйнувань і так далі. Про це не можна мовчати, винні мають відповісти. Люди мають знати правду, тільки так можна перемогти ворогів, коли ці потвори стануть відомі всім. Ще в 2019 році, коли я відвідав Херсон, я тоді вже в Херсоні сказав, що тут буде велика біда. Справа в тому, що це відчувалось. Про це дихали газети, видання електронні, які писали безліч матеріалів. І я підтримую і погоджуюся з тим, що ви пишете. Наше завдання в цій ситуації – вижити. Вижити, рятуючи себе, рятуючи свої сім'ї, знаходячи відповідь на ті складнючі питання, які ви зараз оголошуєте. Більше того, не просто вижити, а знищити ворога.
Що стосується розмов про те, що Україні не потрібні ці землі, що Україна залишає людей і так далі. Треба розуміти, що розмови завжди будуть вестися. Заборонити людям говорити те, що вони хочуть, навіть якщо й хотіли, ніхто не зможе. Моїм глибоким переконанням є те, що всі території, включно з Донбасом і Кримом, Україна поверне. А всі заяви нинішні про переговори, про якийсь мир, вони ведуться тільки тому, що чи в Україні, чи у Вашингтоні, чи в Брюсселі є дві категорії людей, які або не знають, що відбувається, або навмисне ллють воду на млин ворога. Третьої категорії людей тут немає. І ще хочу сказати, моїм глибоким переконанням є те, що ніяких переговорів між Україною і Москвою не буде, бо вони для Москви є недопустимі. У цієї ситуації є тільки два варіанти розвитку подій. Варіант номер один – це коли світ Україні допоможе, і Україна з допомогою цієї нанесе поразку ворогу, або ця дорога в разі розмов безкінечних приведе спочатку до глобальної континентальної, тобто загальноєвропейської війни, а потім і до загальносвітової, те, що зараз називається Третьою світовою війною. Можу сказати, як людина, яка пережила ці важкі дні окупації, на сьогоднішній день у таких, як ви, є лише одне завдання – вижити, рятуючи себе, рятуючи свою родину, якщо ще хтось лишився з тих, кому необхідна допомога. В цьому відношенні, як ви бачите, держава абсолютно малосильна, що робити. Я дуже добре знаю цей статус внутрішньо переміщеної особи. І розумію чудово, що він не дозволяє сьогодні, та як і багато інших, державі приймати серйозні програми для того, щоб допомогти таким людям. Відтак я знаю тільки один спосіб у цій ситуації – це власними зусиллями викарабкуватися з того нещастя, в якому знаходиться на сьогоднішній день більше 5 мільйонів населення України.
Шановний Романе Петровичу, розкажіть, будь ласка, умови ленд-лізу. Віддавати вцілілу техніку – це ж вигідно. Мені відомо, що платити не потрібно. Чи повинен запрацювати ленд-ліз? Ви абсолютно праві. Якщо брати ленд-ліз, який застосовувався, то повертається не просто вціліла техніка, а та техніка, на яку є заява на її повернення. Зокрема, якщо брати за наслідками Другої світової війни, то повернуті були що? Тепловози, цивільна автомобільна техніка, військова техніка, яка не зазнала поломок. А от те, що було розбито, поломано, навіть те, що ремонтувалося, воно не поверталося, воно залишалося в тих країнах, які використовували. А що стосується фінансових розрахунків, то вони лише частково велися, і то за наслідком переговорів додаткових. Скажімо, якщо брати так чесно і відверто, то Франція розрахувалася тим, що допустила на свій ринок голлівудські фільми, їх трансляцію у Франції. З країн, які отримували по ленд-лізу допомогу в роки Другої світової війни, грошима розраховувалася Велика Британія з Сполученими Штатами Америки на основі двохсторонньої угоди. Радянський Союз в сумі, з того, що мені відомо на сьогоднішній день, заплатив десь в районі 400 мільйонів доларів, не більше, але це в сучасних уже цінах. Останній платіж, який пішов до Вашингтона, було зроблено адміністрацією Бориса Єльцина. Відтак очевидно, що ця схема дуже вигідна. Чи може вона бути реалізована сьогодні в Сполучених Штатах Америки? Ні, не вірю. Бо знаю, що схема ленд-лізу Рузвельта, по-перше, носила особистісний характер його як державного діяча, а по-друге, так званий державно-монополістичний капіталізм, тобто роль держави над економікою на той момент дозволяла це зробити. З моєї точки зору, зараз можливий ленд-ліз загальноєвропейський по відношенню до України. І це дуже чітко випливає з тих рекомендацій, які на замовлення Урсули фон дер Ляєн, тобто голови президента Європейської комісії, тобто голови Європейського уряду, були створені і написані, підготовлені аналітичною групою на чолі з колишнім керівником Європейського центробанку і виконуючим обов'язки прем'єр-міністра Республіки Італії, а точно його посада називається голови Ради міністрів Республіки Італія Маріо Драгі. Там правильно, відверто так і написано, що в інтересах європейської спільноти кооперація і перехід на погоджену митно-тарифну політику для побудови оборонно-промислового комплексу. І тому очевидно, що необхідно перейти до діалогу на цю тему, щоб ленд-ліз працював по відношенню Європа і Україна. Причому його характер може на сьогоднішній день кардинально змінитися на користь України в нинішній ситуації. Наступне питання Володимир Боровець задає. На вашу думку, які заходи має або може застосувати держава із метою максимального зменшення випадків самочинного залишення частин у Збройних силах України? З того, що я знаю, що до мене надходить, а це проблема лише офіцерського складу Збройних сил України. Там, де на своєму місці командири, таких речей не відбувається. Знаю, переконаний, армія відбувається тільки тоді, коли в ній офіцери на своєму місці. Армія без офіцерів, як казали класики, це зібрання їдоків. Самовільне залишення частини – це наслідок низької кваліфікації в окремих випадках офіцерського складу. Я інших причин у цьому випадку, дрібних, можливо, вони є, але більшої причини, ніж ця, яку я озвучив, не існує. Пане Романе, як ви вважаєте, після знесення режиму Асада в Сирії спільними силами ізраїльтян, турків і американців, чи буде наступний в цій черзі режим Аятол? Чому повалення диктатур розпочались з Сирії? В яку логіку геополітичної гри вкладається такий підхід? Якби це було, то це закінчилося б не тільки перемогою над режимом Аятол, а й знищенням режиму московського фюрера.
Де тут проблема? Проблема в тому, що те, що відбувається в Сирії, є в першу чергу дія опозиційних сил Сирії. При невеликому сприянні Туреччини, Ізраїлю, Франції і Німеччини, і Великобританії. Якби в цій ситуації були скоординовані дії між Вашингтоном, Брюсселем, Парижем, Лондоном, Києвом і Єрусалимом, перемога опозиції в Сирії завершилася б далі розгромом остаточним Хезболи і Хамасу, знищенням режиму Аятол в Ірані і розгромом режиму рашиста Путіна у Росії. Що відбулося насправді? Втрата лідерських позицій Вашингтоном із-за ізоляціоністської позиції Дональда Трампа. Ще є час повернути ці лідерські функції і, об'єднавши зусилля, йти такою дорогою. І це було б абсолютно правильно. Перше, що було би результатом цього, це створення на основі так званих Авраамових угод Арабського Союзу по типу європейського, куди б війшли і арабські держави, і Ізраїль. І це б привело до розквіту економіки близькосхідних держав. Наступне, це привело б до кардинальної зміни обличчя Ірану і дало б можливість державі нормально розвиватися. Це привело б до розгрому режиму рашиста фюрера Путіна і до побудови нормальної, демократичної в частині хоча б держави чи держав на території сучасної Росії. Однак, як ми бачимо, Дональд Трамп продовжує розкачуватися на лопаті, як кажуть, рішення не приймається, і явно він і його команда хворіють бацилою ізоляціонізму. Наступне питання. Вітаю, пане Романе. Які, на вашу думку, основні причини поразки демократичної Гарріс на останніх виборах президента США? На то є дві причини. Перше. Сполучені Штати Америки як суспільство залишаються расистським суспільством. І як тільки з'являється жінка, а тим більше чорна жінка, це миттєво негативно сприймається електоратом. Ще раз наголошу, це суспільство расистське. Друге, це суспільство мізогенічне. Це означає, що воно жононенависницьке суспільство. Воно не любить жінку при владі.
Ви ніде не почуєте про досягнення фемінізму в Сполучених Штатах Америки. В Канаді так, де завгодно, тільки не в Сполучених Штатах Америки. І це є те, що вони самі соромляться, про це не говорять, а інші бояться на це вказати. 3К для американської жінки – це саме те, що є. Зрозуміло, що зараз будуть пояснювати масу інших причин, економічних і так далі. Я вам сказав правду. Бо насправді, якщо подивитися голосування і опитування, які екзитпол, які відбулися під час завершення голосування, вони підтвердили цю мою позицію. Америці треба час для того, щоб позбутися расизму і жіноненависницької політики. І тоді можна говорити про перемогу не лише демократів як політичної сили, а можливість бути президентом Сполучених Штатів Америки жінки та ще й темношкірої жінки. Наступне задає питання Сергій Рябчук. Як позбутися впливу ОПЗЖ на юридичну систему України Портнова, Татарова, Ківалова та інших? Як має бути реформована судова система? Ви знаєте, над неї так експериментували над цією системою, що вона в кінці кінців сама перестала жити як система. Та й взагалі навряд чи можна суди назвати системою, владою, системою. Скоріше все, це просто формула мовлення, бо суди не можуть бути системою, як і влада, як і суди не можуть бути владою. Бо це просто суди. З моєї точки зору, в чому я глибоко переконаний, судова система повинна діяти так, як діє британська. Вона має бути самоврядною. І в цій ситуації лише контроль органів за що стосується корупційної лояльності, тобто неприйняття корупції. Наступне – це добросовісності суддів при виконанні своїх обов'язків. Для цього всі структури існують. Але в судів від початку їх створення в умовах незалежності України було відібрано самоврядні функції. І це дуже небезпечна штука, яка дала можливість державі впливати на суди.
Суди можуть бути різні, однак авторитет суду виробляється самим судом, не державою, яка контролює їх, а самим судом і суддям. Це треба завжди пам'ятати. Тому, з моєї точки зору, судам треба повернути самоврядування і контролювати їх на предмет неприйняття корупції, добросовісності виконання своїх функцій суддями.